Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочався новий рік, і ми бажаємо, щоб ваші мрії здійснювались. А тепер про погоду на поточний тиждень. Отже, на цьому тижні поле зниженого тиску, опади змішаної фази та зниження температури повітря. Завтра у західних та північних областях дощ та мокрий сніг. На решті території вночі дощ, вдень без істотних опадів. У наступні дві доби у більшості областей сніг, мокрий сніг, на заході та півдні країни з дощем. Через зміну баричних утворень вітер буде змінювати свій напрям. Завтра в Україні західний та північно-західний напрям зі швидкостями 7-12 метрів за секунду. В Україні, крім півдня та сходу, місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Завтра температура у західних та північних областях вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла. На решті території температура вночі до 5 тепла, вдень 3-8 градусів. На Закарпатті та Прикарпатті і у південній частині вночі близько 0 градусів, вдень 3-8 тепла. На решті території зниження температури вночі в межах 3-10 морозу, вдень до 5 морозу. На північному сході країни вночі 13-18 морозу, вдень в межах 6-11 морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.